Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Запоріжжя оговтується після чергової атаки росіян. Напередодні близько шостої вечора по спальному мікрорайону окупанти запустили шахеди. Загинули юнак та його дівчина, ще дев'ятеро людей дістали поранення. І детальніше про наслідки удару розкаже кореспондентка ТСН Дар'я Назарова. Наживо вітаю, Дашо. Тож, що відомо на цю годину про ситуацію в місті? Знаємо, серед потерпілих є діти, тож розкажи, в якому вони стані.
Вітаю, Соломія. Люди дуже налякані вчорашнім ударом. Досі на місці ворожого обстрілу працюють комунальники. Вони прибирають уламки. Ось, як бачите, позаду мене вони досі працюють. Згорілі автівки, кіоски, потрощені магазини. Такий вигляд має одна з вулиць Хортицького району. Ввечері росіяни цілеспрямовано вдарили по вулиці, де було дуже багато народу. Час і місце розрахували так, аби постраждало якомога більше людей. Біля магазинів у той час були діти та підлітки. Удар та уламки летіли у людей. На місці загинули юнак та дівчина. Ще багато постраждалих.
Воно гуло все вчора цілий день. То таке, не було перерви, не було перерви. Гуло, це просто, це так, ну, потрясло всіх, всі просто. Я, чесно, я тільки що в магазин, ну, зайшла за квітами і продавчині кажуть, ви туди? Я кажу, так. Ну, тобто, от всі просто, так, я зранку просто зайшла купити квіти. Ну, зрозуміло, мало що, ну, всі шоковані. Всі.
Внаслідок удару також зайнялися автівки, крамниці, а вибуховою хвилею пошкоджено багатоповерхівку навпроти. Фактично одразу на місце прибули екстрені служби та волонтери.
Ось зараз обходимо місце події, шукаємо, може, якимось людям потрібна допомога. Я живу тут неподалік, в 5 хвилинах. Так, знаходився вдома, ось коли стався приліт шахеду.
Що осколок влетів внутрь і все. І двері розбив. Побачить я нічого не встиг. У мене клієнт тут стояв, я злякався, щоб з ним нічого не було.
11 людей дістали поранення, з них троє дітей, це хлопчики 11-12 років, також 15-річна дівчинка. Нині за їх життя борються медики. На цьому окупанти не зупинились. Пізно ввечері нанесли ще один удар. Ворожий безпілотник пошкодив багатоповерхівку. Там зайнялась пожежа, дивом минулося без жертв. Загалом тривога у Запоріжжі тривала понад добу. За останні тижні атаки дронів на обласний центр збільшилися в десятки разів. Окупанти тероризують Запоріжжя і вдень, і вночі. Такі у нас справи, Соломія.
Тримайтеся, все, що можу вам сказати. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розказала про чергову жахливу атаку, яка трапилась напередодні ввечері на Запоріжжя.
Складною залишається ситуація із енергетикою у Харкові після російського терору. Там без опалення близько тисячі будинків, з багатьох комунальникам терміново довелося зливати воду, адже на вулиці рекордні морози. Одну із лікарень не вдалося заживити і пацієнтів екстрено переводили до інших медзакладів. Дефіцит напруги відбувся і на роботі метрополітену. Щодо побутових споживачів діють екстрені відключення світла. І більше знає кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Вона зараз з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож знаємо, що вночі окупанти знову цілили по Харкову. Розкажи все, що тобі відомо про ситуацію в місті на цей момент.
Вітаю, Солю. Працюємо в укритті, адже в місті оголошено повітряну тривогу. Періодично поруч з містом фіксуються ударні безпілотники. Фіксували їх і вночі, і щонайменше двоє з них намагалися вдарити по об'єкту енергетичної інфраструктури. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Місто ж оговтується другу добу після масованого обстрілу і зустрічає цей ранок з аварійними відключеннями та морозом на вулиці. Зараз стовпчики термометрів показують близько мінус 20 градусів. Наслідки попередніх ударів залишаються відчутними через дефіцит електроенергії. На Харківщині тимчасово не курсують кілька приміських поїздів у напрямках Ізюма та Лозової. Обмеження діятимуть щонайменше кілька днів. У самому Харкові довелось перевести майже 7 десятків пацієнтів однієї з лікарень до інших медзакладів. Ще напередодні в 8 сотнях будинків комунальники злили з батареї воду, щоб мережа не розмерзлася. Енергетики і комунальники працюють без перерви, та ситуація все ще дуже напружена.
По місту Харкову, по області діють, окрім, відповідно, черг для наших людей, ще і 10 черг аварійних графіків відключень. Наразі працюємо цілодобово з усіма з нашими там енергетиками, комунальними службами, з містом Харковом, для того, щоб, по-перше, стабілізувати ситуацію з енергопостачання, значить, ну і далі вже перейти до планових відключень. По місту Харкову у нас наразі працює вже більше 100 пунктів незламності, вони ж пункти обігріву, плюс розгортаємо мобільні пункти обігріву ще 33.
Що стосується транспорту, електротранспорт працює. У випадку, якщо не вистачає електромережі, запускають автобуси, які будуть дублювати маршрут, а метрополітен, який працював з перебоями і у якого був інтервал руху поїздів близько 20 хвилин, сьогодні зранку запрацював за звичним інтервалом до 10 хвилин. Студія.
Дякую, Юлю. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харкова, розповіла про ситуацію у місті після атак ворога.